Що, облажались ми з тобою, Галь, да?
Чого?
Ну, а що ж, клієнти хочуть замовити миро Святого Миколая. Нас відмітила Маріна Фіалковська, велике дякую вам за це. І ми не можемо забезпечити попит та й той, що є.
Ну, дивись, Саш, ми не очікували цього через те, що ми в місяць продавали там, ну, приблизно до 50 бутилочок.
А чого так сталося? Ти можеш сказати свою думку?
А зараз за день скільки замовлень, і ну просто ми не були готові.
Угу. А чо так сталося?
Через те, що, дякуючи Маріні, вона відмітила, показала, що це за святинька.
Ну, вона реально можна назвати інфлюенсером, да? Люди її слухають, дивляться, слідкують за нею. І велика кількість людей.
Да.
І дійсно, після того, як вона про це розказує, от про святиню Спірідона аналогічно відбувалось, коли вона про це розказує, хоча ми вже роками про це <laughs> розказуємо, але ми не є такими публічними в порівнянні з Маріною.
Да.
І через те прохання до клієнтів почекати миро в дорозі.
Ми докладаємо максимум зусиль, ну, блін,
Да, це інша країна, не так легко це все возиться. Прохання почекати вас на наступному тижні, забезпечимо всі ваші замовлення.
принаймні постараємося.
Та забезпечимо всі ваші замовлення, все вам повідправляємо. Так що велике прохання вас почекати. Сайт в шапці профілю, великий вибір релігійних товарів, не тільки святинь Святого Спірідона, Миколая, а й інших.